Міністри в дефіциті. Микола Азаров і досі шукає гідних. Уряд відставників провів своє друге засідання. Нові міністри в Кабміні так і не з'явилися. Незважаючи на обіцянки прем'єра сформувати склад уряду ще наприкінці минулого тижня, дива не сталося. За словами речника Азарова Віталія Лук'яненка, прем'єр веде консультації, а ретельний відбір пов'язує з великим спектром завдань, які ляжуть на плечі новоспечених чиновників. Лук'яненко відзначає, кадрових рішень варто очікувати до кінця цього тижня. Водночас, за інформацією джерел видання «Дзеркало тижня», до нового Кабміну не потрапить жоден віце-прем'єр зі старої команди. Нового старого главу уряду, нагадаю, парламент затвердив минулого четверга. Частина його підлеглих стали народними депутатами. Це два віце-прем'єри, міністри економрозвитку, надзвичайних ситуацій, освіти, ЖКГ та юстиції. Ті ж, хто залишився в уряді із приставкою ВО, чи будуть знову міністрами, поки не знають.
Це рішає прем'єр-міністр, вирішує прем'єр-міністр, він формує Кабінет міністрів і подає на затвердження для указу президента.
Він вам пропонував уже цю посаду?
Запропонує, мабуть.
Коли?
Все буде нормально. Сьогодні день Миколая, тому всі щось загадують.
Ви щось отримали вже в подарунок?
Подарунок щось отримав. А далі буде.